Вітаю! В ефірі програма Романо Джівіпен. Дело дел туменге лачо дівес. Надочірла анде міська рада скине пес обаре мануша, те вакерен саве проблеми гін ле ромен унгварате. Сон вакернас одя дикhen дуредер. Питання життя ромської громади Ужгорода хвилює громадськість. Актуальними є оплата комунальних послуг, стан медичного обслуговування, освіти дітей і навіть дорослих, участь у культурному і спортивному житті мешканців міста, надання соціальних виплат та інших проблем. Ці та інші питання нещодавно обговорили в Ужгородській міській раді на засіданні з питань захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини. У сьогоднішній програмі мова йтиме про те, які питання піднімались на останньому засіданні.
Найактивніших учасників інтеграційного процесу нагородили грамотами Ужгородської міської ради. Відзначили також соціального медіатора Даріну Горват, соціального працівника Івана Балог, голову благодійного фонду «Просвіт» Жолта Лакатош, журналіста і керівника Закарпатської обласної молодіжної громадської організації «Гідність» Viktor Chovka, виконавчого директора товариства «Лаутарі», заслуженого працівника культури України Віллі Пап.
Товариство музичної культури багато вже протягом 20 років працює над багатьма проблемами ромів, а це взагалі освіти, музичної освіти, зокрема, я зупинюсь на музичному освіті, тому що Товариство музичної культури циган Закарпаття. У нас перше, в нас от так і починається загал. А це проблема, скажімо, в тому, що відродження музичної культури, взагалі музичного мистецтва. А ми знаємо про те, що на початку ХХ століття і до кінця ХХ століття на Закарпатті серед ромів було найвидатніші ромські музиканти, які були в нас. Але тепер, на превеликий жаль, їх можна порахувати на двох руках, які є дійсно професійні.
Роми здавна славилися як дуже вмілі гуслярі і скрипалі. Не одного разу за музику пани їх нагороджували. Так, трансильванський воєвода Габор Бетлен на початку 17 століття подарував Дьордю Цігане Гегедюшу з правом спадку по чоловічій лінії значний маєток, яким він і його нащадки ще довго користувалися.
В середині 50-х років наші ромські музиканти були настільки віртуозні, що вони працювали в закарпатському хорі, скажімо, склад на 80% склад оркестровий склад – це роми. Драматичний театр, перша скрипка – це Калман Патаї. Кожний ресторан з початку ХХ століття, допоки була жива музика, там працювали роми. Скажімо, для ромів це ром, це колись було і тепер це ромська інтелігенція, яка найвищий приклад було того, що може досягти колись, досягти ром. Це отримати відповідну освіту. На превеликий жаль, тепер це у нас не йде так добре, як мало бути, тому що чим менше діти навчаються і в музичних училищах, і в музичних школах роми, і цьому треба приділяти увагу.
Серед нагороджених була також голова благодійного фонду «Благо» Елеонора Кулчар, заступника голови громадської організації Товариства ромів Закарпаття Рома Сергія Чичака, депутатів Ужгородської міської ради Юрія Мандича та Мирослава Горвата.
Насправді, напевно, почну з того, що нам вдалося все ж таки створити при Ужгородській міській раді координаційну раду, яка на протязі небагато місяців, да, показала свою ефективність. Я думаю, що із слідуючого 2017 року саме засідання координаційної ради будуть тематичними, відповідно до тематики соціальної, культурної, спортивної або освітянського направлення.
Координаційна рада існує з квітня місяця 2016 року. І з того часу змінилася трошки система щодо звернень ромської громади до Ужгородської міської ради. Всі звернення, які існують до міського голови, вони йдуть через координаційну раду. І тому ми бачимо, що швидше нам працювати в цьому напрямку. Чому? Тому що лист не йде, наприклад, на начальника управління, він йде на координаційну раду. Ми перед тим обов'язково обговоримо це питання, тому що є звернення, коли деколи сам начальник управління не може зрозуміти, як вирішити цю проблему. Для цього є координаційна рада, щоб всі ці проблемні питання, які існують в Ужгороді стосовно ромської громади, швидше і більше якісніше виконати.
Найголовніше, що на засіданнях піднімаються конкретні питання, конкретні проблеми, які ми відразу ж намагаємося вирішити із керівниками структурних підрозділів, які тут же отримують доручення, і ми знаходимо алгоритм для вирішення тих чи інших питань. Окремо хотів би визначити ті блоки проблемні питань з освітою, соціальним захистом населення, де ми відразу ж знаходимо вирішення і маємо можливість допомогти людям з їхніми проблемами. Але ця робота має бути двостороння, тому що якщо ми не знаємо про проблему, ми її не можемо самостійно виявити. Нам потрібно обов'язково звернення від тих чи інших громадян і мешканців для того, щоб ми могли правильно у правовому полі вирішити цю проблему. Найчастіше це і проблеми, пов'язані з водозабезпеченням, водовідведенням, каналізацією, і проблеми соціальних виплат, і проблеми освіти, а також зараз є декілька проблемних питань щодо транспорту для освітніх закладів. І, можливо, ми будемо розглядати питання про оплату для малозабезпечених і тих, хто бажають вчитися, для того, щоб допомагати їм їздити до навчальних закладів. На думку фахівців, кількість дітей, які будуть мати можливість ходити до школи, збільшиться, а відтак освітній рівень населення загалом буде більший.
Начальник міського управління освіти Оксана Бабунич окреслила головні питання, які виникають щодо навчання ромських дітей і як вони вирішуються. Зауважила, що в наступному році планується ремонт Ужгородської школи номер 13, де навчаються ромські діти. Про ініціативу, започатковану громадськими організаціями зі здобуття освіти дорослими ромами і отримання ними відповідного документа, який це засвідчує.
Той проект, який ми реалізовуємо на базі 14-ї школи, ви про нього, мабуть, чули, ми на нього покладали величезні надії. Це той проект, який з'явився завдяки Дарині. Я дуже вдячна за це, я покладала на нього дуже великі надії. І я з великим нетерпінням чекала, чим воно, як воно закінчиться. Ну, на жаль, не можу сказати, що результати його настільки втішні, як ми їх очікували. Мова йде про освіту дорослих, і це проблема. І проблема з двох боків. Значить, перше, це те, що формально законодавчих підстав для здійснення цього проекту за фінансування міста чи яке-небудь інше офіційне фінансування немає. Тобто ми маємо надію лише на фонди, які цю роботу профінансують. Ну і інше, з котрими ми безсумнівно стикаємося завжди і всюди, там, де йдеться про освіту ромів, на жаль, це питання відвідування. Тому що і цей проект у нас уперся у ту саму проблему, у яку упираються Ну, 98% усіх проблем, пов'язаних з освітою ромською. Це питання відвідування.
Як запевняє начальник управління праці та соціального захисту населення Андрій Біксей, всі соціальні допомоги ромам призначаються згідно відповідних нормативних документів і виплачуються вчасно. Іноді виникають проблеми через відсутність у ромів особистих документів, певні мовні бар'єри. Проте роботу вдалося добре налагодити, зокрема й за сприяння депутата Ужгородської міської ради Мирослава Горвата, який працює у відповідному управлінні та залучає соціальних працівників з ромської громади.
На управління праці та соціального захисту населення Ужгородської міської ради покладені функції по соціальному захисту населення, в тому числі міста Ужгорода. Тобто ми реалізовуємо державну політику у сфері соціального захисту. Сюди входять багато моментів, пов'язаних насамперед на допомогу малозабезпеченим, захист прав інвалідів, учасників війни, ветеранів війни, учасників АТО. Крім того, надання пільг, компенсацій відповідним категоріям населення. Значить, на сьогоднішній день суттєво зросла кількість звернень громадян, в тому числі звернення на призначення субсидії, матеріальною допомогою, різні побутові питання, в тому числі забезпечення засобами реабілітації. Якщо порівнювати попередній період, в середньому кількість отримувачів субсидії на рік становила близько 2 тисяч. На сьогоднішній день це близько 9 тисяч, причому штат у нас незмінний з 2007 року. Звичайно, навантаження велике, але я вважаю, що наші спеціалісти доволі достойно виконують свою роботу, намагаються в стислі терміни задовольнити повністю всі потреби людей.
Особливістю сфери соціальної допомоги є те, що держава бере на себе виконання соціально-забезпечувальної функції, яка складає частину загальної спрямованої політики щодо гарантій та забезпечення прав і свобод громадян. Це зафіксовано в статті 3 Конституції України. Однак підготовка пакету документів для отримання соціальної допомоги, надання декларацій, заповнення заяв та інше вимагає певних знань та вмінь. На жаль, серед представників ромської народності ще багато тих, які потребують допомоги при оформленні документів. Для цього в управлінні праці та соціального захисту населення створена громадська приймальня, у якій в якості консультанта працює ром Іван Балог.
Фактичне проживання.
Я є соціальний працівник. По-перше, я хотів подякувати, <clears throat> що створилася ця координаційна рада. Чого? Тому що сьогодні ми можемо мати доступ до мера міста, до влади і вирішувати всі питання через цю раду. По-друге, я хотів про себе сказати, я є працівник соціальний, з травня місяця працюю в соцзахисту населення. Я є як консультант, так і соціальний працівник. Дякувати Богу за цю раду, яка і за мера міста, які виділили нам <clears throat> там спеціальний кабінет, який приймаємо з нашої нації, то є неграмотні, які не можуть писати, не знають читати. І сьогодні великий дуже є результат того, що від того часу, як я став там працювати, більше було проконсультовані жінки. Сьогодні вони можуть знати, які документи треба зібрати, щоб просто здати на маму-одиночка, малозабезпечені сім'ї, є діти-інваліди. Вони не знали, як оформляти, сьогодні вони знають. Тим більше, я заповняю анкети, заяви. Якщо одна спеціалістка, вона вже не раз говорила, я могла приймати в один день 12 жінок, оформити по Ужгороду одна, то сьогодні я можу просто оформити заяви і прийняти 37 до 40.
Директор Ужгородського міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Іван Фленько звернув увагу на те, що потрібно переконувати молодь у реєстрації шлюбних відносин. Одинокі мами зараз і отримують фінансову допомогу від держави, проте в майбутньому їхні діти зіткнуться з певними обмеженнями, наприклад, не зможуть отримати спадок тощо.
Рівень поінформованості ромського населення зростає. По порядку і оформленню державних соціальних допомог виникають певні моменти правові такі, що стосуються питання проживання дітей, тобто діти фактично залишаються як сироти.
У 2017 році заплановано зміну проблемного каналізаційного колектора по вулиці Тельмана. Є сподівання залучити для цього кошти не лише з міського, а й з державного бюджету та з інших джерел.
Я думаю, що з основним питань це ми сьогодні почули на підбиття підсумків роботи Координаційної ради. Більша частина ромських лідерів наголосили на проблемних питаннях водоканалу, тому я вважаю, що одним з пріоритетних питань питання водоканалу.
Заступник директора міського водоканалу Сергій Воробець підняв питання заборгованості окремими ромами за надані послуги водопостачання, водовідведення. Домовилися, що вже з початком нового року зберуться для вирішення цієї проблеми, наприклад, шляхом реструктуризації боргів.
Таких місць дуже багато і таких Поселень, де є проблема саме не тільки з оплатою за воду, а і з самим водопостачанням. Важко знайти спільне розуміння проблеми, оскільки зачасту декілька років користування водопостачанням не здійснювалося жодних оплат, а потім зверталися чи за збільшенням потужності, чи за збільшенням кількості користувачів в тому чи іншому поселенню. Однак, в силу того, що є заборгованість, неможливо було виконати технічно ту документацію по збільшенню, але водокористування продовжувалося, відтак збільшувалася і накопичувалася заборгованість. Окремо це питання буде досліджено водоканалом і разом з представниками громади буде обговорено механізм погашення цієї заборгованості і вирішення проблемних питань з тим, щоб не припиняти водопостачання в тих поселеннях.
Цього року зима була суворою. Лід не тільки на дорогах, а й у трубопроводі. У місцях компактного поселення ромів на вулицях Гранітній та Ужанській в Ужгороді через тривалі морози замерзла вода.
Замерзла вода у нас по всьому таборові. Та стираємо як? З ріки несемо вручну, будемо так стираємо і від сусідів, що носимо.
Люди змушені ходити за нею до річки. Цю воду вони кип'ятять та використовують для приготування їжі.
Ми брали воду від річки, розбили там льод і набираємо так воду стирати, купатися, варити.
Маю троє дітей, я вагітна, тяжко носити воду, бо замерзла вода і в хаті теж не маю води.
Учасники зустрічі відзначили, що в рамках Координаційної ради ромів, яка діє з квітня, вже вдалося вирішити чимало питань. Подібний формат вже довів ефективність, тому він має тривати й надалі. Tumen dikhlen amari romaňi programa Romano Dživipen. Me adinel tumen o Devloro, ačhen Devleha. До зустрічі наступного тижня. Хай щастить!